Ти навіть не уявляєш, що вчора трапилося на уроці. Oh. Міла, дивись, Алекс не закрив свою шафку. Здається, там щось світиться. Вау! Та тут одразу декілька сейфів. Цікаво, що ж всередині них? Може, нам не варто відкривати? Oh. Ні, не робіть цього! Прошу! Oh. Де ми опинилися? Uh. На мою думку, це новий челендж. Цікаво, а можна я розпочну. Впевнена, в цьому сейфі щось смачненьке. Трохи не вгадала, але це також дуже круто. Тут гора попитів. Вони насправді якісь дивні, Пахнуть надто смачно. Нічого собі, та вони істівні. Міло, ти що, збожеволіла? Не можна їсти гуму. Ви Нічого не розумієте, це не гума, це мармелад. Який він смачний. Я хочу з'їсти відразу все. На силу поміщається в роті, але я впораюся. Як же тобі пощастило? Ми заздримо. Це точно, я не відмовилася б спробувати. Було смачно, але я трохи об'їлася. Може, тоді віддаси останній попит? нам? Так, пропоную взяти його самим і нікого не питати. Я все бачу. Не треба чіпати мій попит. Я сама з ним чудово впораюся. Гаразд, okay. тоді я займуся своїм сейфом. Це ще що таке? Я очам своїм не вірю. Здається, воно рухається. О, ні, це живі черв'яки. Yeah. Який жах! Не хотів би я опинитися на твоєму місці, Джулі. Зеленіться від мене. Oh. Здається, твої черв'яки влучили прямо в міло. Джулі, зараз же все це забери. Спокійно, нам потрібен пилосос. Уміли черв'як просто під носом. Це зовсім не смішно, Алексе. Допоможіть. Міла, не хвилюйся, зараз я це теж приберу. Вимкни пилосос! Він засмоктав мої губи. Так, це було смішно. Ого! подивись, що сталося з Мілою. Мої губи схожі на роздуті вареники. Це ви винні. Mm. Винен Алекс. Він увесь час сміявся і мене відволікав. Час його провчити. Що ти наробила, Джулі? У мене весь рот завитий черв'яками. Mm. Натомість тепер можемо посміятися ми. До речі, ти забув про свій сейф. Тут якась дивна баночка. Я гадки не маю що це. Може, варто спробувати. Mm. Ну і як відчуття. Здається, зі мною щось коїться, але я не розумію, що саме. Міло, дивись! Алекс став крихітним. Точно. А йому личить. Виглядає симпатично. Алексе, тримайся міцніше, я підніму тебе на стіл. Дякую, Міло. Але можна було трохи акуратніше. Як же ти нам подобаєшся, Алексе. Завжди залишайся таким. Поки що я не проти. Ого, попит. Я нарешті зможу його спробувати, а ще пострибати на ньому. Клас! Це навіть краще за батут. Що ти робиш, Алекс? Насолоджуйся життям. Все таки він і справді, милашка. Цей повітряний поцілунок я надсилаю вам. Фух, все досить стрибати. Я вже втомився. Може, тоді трохи пограємося? Ще чого? Я не збираюся займатися дурницями. Зовсім не обов'язково було кусати мене. Міг би просто сказати ні. Але ж це було б не так весело. Весело кажеш. Зараз я тобі покажу, що таке весело. Міся. Що ти задумала, Джулі? Вона хоче, щоб я переміг черв'яка. Простіше, простого, я покладу його однією лівою. Поки що виходить так собі. Нічого, я ще маю можливість відігратися. Алексе, ти переможеш. Отримай безглуздий черв'як. Залишилося зовсім небагато. І я майже переміг. Оце сила. Awesome. Ти нас приємно здивував. Що ж, бажаю на цьому час повертатися. Ти знову став таким, як і раніше. Hey. Так, і я цьому радий. Цього разу розпочну я. Ми не проти. Ого, ви це бачите? Мені дістався новий iPhone. Який він класний. Ну, знаєш, це не привід дражнитися. Ви всі повинні мені заздрити. У вас ніколи не буде такого телефону. Алексі, не лізь у мій кадр. Ану, віддай. Я заберу твій телефон. О, все, зрозуміло, це надовго. Віддайте мені. Досить. Що ти робиш, міло? Зараз же поверни телефон. Він мій. Не заважайте мені, я граю. Взагалі-то я теж хочу. Ну і що мені начхати? Що ви наробили? О, ні. Ви впустили мій телефон. Опс, незручно вийшло. Що з ним, Алексі, Скажи мені. Краще тобі цього не бачити. О, О, ні, тільки не це. Він розбився. Вибач, жулі, ми не хотіли. Так, давайте не будемо сваритися, а краще подивимося, що в моєму сейфі. Здається, я чую дивний звук, що ж там ніяк не може дістати. Воно ніби вислизає від мене. Не вірю своїм очам. Це ж жаба. Ти серйозно не може бути? Хто небудь зніміть її з моєї голови. Вибач, але я не чіпатиму її. Фу, здається, я її позбулася. Ні, вона просто перестрибнула на мене. Ось умора. Фу, яка слишка, заберіть її. О, ні, що ти не робила, Джулі. Я ледве не проковтнув її. Oh. Мені здається, ми дарма її так злякалися. Подивіться, яка вона мила. А якщо це зачарований принц, What? спробую поцілувати жаби, щоб чари розв'ялися. Ну як спрацювало? Міла поцілувала жабу. Ну і що? Я мала перевірити. А я маю перевірити, що в мене в сейфі. Тут якийсь циліндр. Не розумію, що мені робити з ним. Спробуй найдіти, раптом тобі підійде. Акуратніше, міла. Твоя жаба знову поскакала. Ого, дивіться, що сталося з нею. Тепер вона ніби шоколадна. Що, справді схоже? Так, це точно шоколад. Яка смакота. Я зрозуміла, як працює твій циліндр. А я вже знаю, що в нього покласти. Що ти робиш, Джулі? Вже зробила. Перетворила свій розбитий телефон на шоколадний. Класно вигадано. Який він смачний! Так, мені теж треба щось перетворити, але ж у мене нічого немає. З Джулі! Алекс став шоколадним. Що ти робиш, міло? Навіщо тобі його палець? Стій, не треба його їсти. Гаразд, ти маєш рацію, я якось про це не подумала. Я знаю, як повернути Алекса. Просто зняти циліндр. Дякую, Джулі. Настала моя черга бути першим. Здається, цього разу мені дісталася смакота. Ого, шоколадний коктейль. Виглядає круто. Поділишся? Спершу треба хоча б відкрити його. Який ти не самостійний? Потрібно повернути ось тут. А дякую. А тепер ти поділишся зі мною? Звісно, ні. Як ти могла на таке розраховувати? Я все вип'ю сам. До речі, це дуже смачно. Жадіно, а я ж тобі допомогла. Ну, гаразд, тоді отримай. Що ти робиш, Джулі? Трозілєш вісь мій коктейль. А якби ти поділися, то в тебе ще залишилося б так дуже дотепно. Настала черга, міле. Не хочу відкривати всередині точно щось несмачне. Ну от смердюча риба. Я ж казала, і що мені з нею робити? Я не можу покласти таке до рота. Швидше їж, інакше ми задихнемося. Я не хочу. Гаразд, тільки заради вас я готова піти на це. Як же гидко! жах! Ніколи в житті більше не їстиму рибу. У тебе ще залишилося. Закінчу швидше. Гаразд. Думаю, краще з'їсти її цілком. Неймовірно, як таке можливо. Не думав, що міла не таке здатна. Обережно! Ти кинула риб'ячий хребет мені в обличчя. Це було смішно, uh, okay. не дуже. Відкривай свій сейф Джулі. Oh. Тут одна цукерка. І що мені з нею робити? Напевне, просто з'їме все. Смачно, але дуже мало. На один зубок. Дивне частування. Okay. Згоден. Ой, oh. що зі мною відбувається? Uh. Та у тебе все обличчя посипане цукерками. Yeah. І руки теж. Оце так. Цукерка таки була чарівною. What? Дивіться, на місці старих цукерок з'являються нові. Okay. Можна і мені скуштувати? Клас, як смачно! Дивіться, тепер я теж увесь у цукерках. Круто! Як мені це подобається. А ти хочеш, міло? Ні, дякую. Які вони дивні? Ура, нові сейфи. Я готова відкривати свій. Вау! У ньому банка нутели! Точно, яка вона велика. Супер! Дивись, куди кидаєш сміття Джулі. Ай! Як боляче! Вибачте, нутело зробила мене такою неуважною. Просто не терпиться швидше її спробувати. Дивіться, як шоколадно. Це повне захоплення. Я теж хочу. Клас. Мені все ж таки дісталося трохи. Дякую. Більше не смій наближатися до моєї нутели, Алексе. Я її нікому не віддам. Джуля, ти вся забруднилася. Ну і що? О, ні. Здається, моя рука застрягла в банці. Здається, комусь необхідна негайна допомога. Алексе, я не хочу так ходити все життя. Я тягну, але нічого не виходить. Допоможіть! Я падаю, але ти ж сама просила тягнути. Ого, банка нутелла тепер у мене. Якщо ви хочете спитати, як у мене справи, то я в нормі. Чесно кажучи, ми не хотіли запитувати. Навіщо ви взяли мою нутеллу? О, як добре, що тут ще залишилося. Oh. Так, настав час подивитися, що у моєму сейфі. Фу, термінований сіт протигази. Це сир з пліснявою. Протигази не знадобляться, якщо ти прямо зараз його з'їш. Думаю, Мілі потрібна наша дружня допомога. Oh. Взагалі-то ні. Я не просила мені допомагати. А на мою думку спрацювало. Oh. Ти майже все з'їла. Oh. Як таке можливо? Мене зараз вирве, я ледве тримаюсь. Добре, що все обійшлося. Залишився лише мій загадковий сейф. Здається, усередині чорна діра. Неважливо, що зберігається у сейфі, важливо те, що ти з цим робиш. Бажаємо завжди приймати вірні рішення та виходити із найскладніших ситуацій. Все в твоїх руках. Пам'ятай про це.